Мета акції – це загострення ситуації в цьому регіоні. Не варто говорити, що подібний сценарій, він в першу чергу задовольняє Російську Федерацію, тобто створення знов-таки зони нестабільності з метою відволікання оперативних резервів Збройних сил України на прикриття можливого, можливої ділянки прориву російських військ. То це вже не перший випадок, коли росіяни намагаються створити, скажімо так, інформаційний прецедент з метою відволікання уваги української сторони. Тому е, до подібного характеру повідомлень варто відноситися як до відповідно так званих активних операцій російських спецслужб в інформаційному просторі, тобто формування інформаційної повістки дня, але з наративами, які задовільняють російську сторону. Ще раз підкреслюю, нанесення удару по гелікоптеру, причому він, я так розумію, що був взагалі в неробочому стані, не мало жодного військового сенсу. Більше того, за даними так званого ем де бе Міністерства держбезпеки невизнаного Придністров'я, дрон начебто прилетів з території України. Але, знов-таки, варто говорити про те, що запуск дрона мог бути здійснений, відповідно, із території самої невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. З напрямку України це не свідчить, що з території України. Тобто це можна, може був бути умовний напрямок е, з метою створення, я ще раз підкреслюю, інформаційного приводу для ескалації напруги в цьому регіоні.